Ой, красиво. Йобаний в рот. Утопив мотик, сука, блядь. Зараз хочу б там всякими тропами поїздити під річечкою, подивитись, що тут є, що тут робиться. Цікаво, ще не катав тут. Тому, друзі, приємного перегляду, поїхали. Ну що, камера пише, а ми їдемо. Бо жарко, не можу на одному місці стояти, дуже-дуже жарко. Просто фу. Жесть. У мене там під поролоном, під маскою вже все мокре. Фух, а я ще в кофті. Ну, коли в кофті їдеш, не дуже то жарко, а ось коли стоїш на одному місці, то дуже жарко, друзі. Тому з вас вподобаєчка, обов'язково підписка. Все буде чітко. Що, помгнать, помчали. Не знаю, куди тут їхати, блін, просто з дачі. Заїхав ось в дачі. Зараз десь тут буду петляти до річки чи до лісу, коротше, я не знаю, кудись треба виїхати. Покатаю. Головне не заблудитись. <laughs> І щоб вистачило бензину. Так, треба, ага, ось тут можна було з'їхати, блін, ладно, давайте далі шукати, де можна ще з'їхати. Так, треба потихеньку, щоб поворот не пропетлять, бо я тут, як казав, їду вперше. Не знаю, куди тут їхати, не знаю тут дорог. Е, зараз буду просто, напевно, їздити, кататись, дивитися, які тут що за місця, де можна поганяти, що цікавого тут є. Ну що цікавого, під річкою відпочивати можна, як, ну, в принципі, як і везде. Так, що це? Ага, це не це кущі. Так, там був поворотик гарний, блін, треба було туди, напевно, їхати. Хочу проїхатись, що попід річечкою, попід річечкою, кудись вона мене точно виведе. Е, так, ось там якась дорожка є. Давайте сюди нирнем. Нирнемо сюди. Побачимо, куди вона мене виведе. Е, куди тут їхати? Ага. Дорожка. Блін, це я прям під річку виїхав. Так, я тут виїду хоч. Сподіваюсь, що виїду. Узенька дорожка, просто узенька. Тут ходити, тут, блін, невдобно, і на мотику їхати тим паче. Друзі, з вас вподобаєчка, дивіться, як для вас стараюся. Заїхав просто в якісь дебрі. Сподіваюся, тут навзустріч мені ніхто не їхатиме і дерева тут не буде поваленого. Що я зможу виїхати звідси.
Але ж воно прикольно має виглядати, то есть так дивишся, ось джунглі проїжджаєш. Так, куди це я? Не знаю, куди це я, кудись їду. Ага, оцей мостик. Ой, красиво. Твою мать, блядь. От накатався нахуй. Пизда, блядь. Ёбаний в рот. Боже, люди, поможіть, ну як так вийшло, блядь, сука! Сука, як так вийшло, блядь! Боже, поможи. Пизда мотоциклу, друзі. Походу йому пизда, блядь. Накатався. Оце контент, друзі, утопив, блядь, мопед, нахуй. Ну як же я туди доїхав, проїхав нормально. Як так вийшло, сука? Зацепився той єбаний, блядь. Тим єбаним захистом. Треба заглушити, алло, алло, алло. Тихо, тихо. Поможи, господи. Треба якусь допомогу. Я сам не витягну. Це пізда. Блядь, телефон мокрий. Пиздец, сука, ну як так, блядь? Надо было спрыгнуть просто, спрыгнуть нахуй. С мотика, блядь. Утопив мотик, сука, блядь. Ебана защита, ну я сюди проїхав, все нормально, блядь. Блядь. Треба якась допомога. Попросив мужиків виручить. Може, у вас веревка яка є? О, то хорошо.
Короче, пизда. Може, хоч просто підв'язати, щоб ми гуртом витягнемо, а то я сам тяну, мене не хватає сил просто з мула його витащити. Бачите, що за хуйня робиться, бля. Це пізда, нахуй, мотику нахуй.
Бензином навонял. А, да сейчас вытянем, еб. Така, така хуйня, ёпта. Така хуйня. Сейчас возьмем и вытянем.
Єбана кладка, я ось туди проїхав нормально, назад просто зацепився за оцю херню. І воно мене повело і отуди нахуй. Короче, з допомогою мужиків достали його з води.
И сделано все, мне нравится. Звезды нахуй, диви, як.
Фух, чи заведеться зараз, чи ні, короче.
Невеличкий спойлер, заводити я його не ризикнув, щоб не відбувся гідроудар чи ще щось. Вирішив одразу відправити на ремонт, щоб не наробити більшої шкоди.
Головне, що на ту сторону я проїхав нормально, а вже їхав назад, зацепився за перила защитой і йобнувся просто в воду красиво. Спасибо мужикам, он допомогли мені. Якщо б не мужики, я не знаю, щоб я б його сам би просто не витащив. Дорогой контент, ребята, поэтому, пожалуйста, будь ласка, блядь, ставте свої вподобайки, блядь, підписуйтесь. Йобаний в рот. Оце такий контент, блядь, только на моєму каналі, пиздец. Отакі вони, блядь, покатухи, отакі вони, блядь, ендуро ваше. Щоб я ще по цій кладці колись їхав, та не в житті, блядь, пиздец, ну його нахуй. В руках краще вести, блядь. Оце я попав, короче, на бабки. Все мокре, блядь, все нахуй. Шлем, блядь, все. То все, що мокре, то мать його йоб. А ось те, що мотику срака, блядь, оце пиздец, нахуй. А зараз ще його, сука, хуй зна куди толкать, нахуй. Просто толкать, блядь, через ліс, блядь, хуй зна куди, нахуй. З вас вподобайка, підписка, блядь, коментар, нахуй. Напишіть, що я лол. Так, короче, що, друзі. Протягнув вже я його так прилично. <laughs> Але ще тягнути, блядь, до хуя. Фу, що, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь. Ви бачите, як я для вас стараюсь. Я, сука, утопив мотоцикл, нахуй. Який контент робиться, алло. Алло. Чуєш, Вань?
А де ти є? Ми вже тут проїхали.
А он якась машина їде, це не ви?
Оце ми, мабуть.
Моргнув, ти? Ага. Все, хорошо, отлично. А. Так, усі пацани під'їхали.
<laughs> Холодненько, блядь. Вонюч. Вонючая, блин, алло. А, короче, покатався.
Що там не поламався. Все зробиться.
Дякую всім, хто допоміг мені в цій ситуації. Подзвонив Вані з мотошколи, що в Токарях. Одразу відгукнувся, протягом години приїхав з товаришем з прицепом, щоб відвезти до себе на базу на С Т О.
Ну що, забрали мій мотоцикл. Пацани поїхали вигружати на базу. А я оце мокрий, грязний, розстроєний, мокрий, грязнючий, як собака, просто з болота виліз. Ну, ви бачили все. Пацани мене єлі знайшли, бо я трошечки координати не ті дав. Отак от, отакі вони покатухи, отаке воно ваше ендуро. Ну що, буває. Зато контент для вас. Е, як я завжди кажу, навіть з якоїсь саме негативної ситуації треба шукати позитивні моменти.
І ось настав той день, коли я приїхав забирати свій мопед.
Іхтіандр! Після втоплення оживили.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що був корисним. З вас вподобайка, коментар. Підписуйтесь також на цей канал, не забувайте про дзвіночок.
Зремонтували мотоцикл на ходу. Зараз буду їхати додому.
До наступних зустрічей. Будемо на зв'язку.